Сьогодні надвірнянські районні депутати черговий раз зібрались на позачергову сесію. На засіданні районні обранці проголосували за визнання Народної ради у Надвірнянському районі як колегіального органу, уповноваженого представляти інтереси народу України. Із 62 районних обранців до Народної ради у Надвірнянському районі увійшло 58 депутатів.
Депутати Надвірнянської районної ради, які входять до фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в кількості 10 депутатів, заявляють про входження до Народної ради Надвірнянського району.
Члени депутатської групи районної ради «Спільна праця» повідомляємо про вступ в Народну раду.
Також на позачерговій сесії депутати проголосували за створення на Надвірнянщині народної самооборони як органів муніципальних дружин. Таких людей, які готові увійти в лави самооборони, в районі є чимало.
Районна рада вирішила рекомендувати сільським, селищним, міським радам. Перше, утворити загони народної самооборони як органи муніципальних дружин відповідних рад. Друге, затвердити статут громадських формувань з охорони громадського порядку, керуючись типовим статутом, затвердженим рішенням обласної ради.
Самообороні, і в мене в селищі звернулися вже люди, хлопці, котрі побували на Майдані, скажімо, з вищою освітою, толкові, порядні, котрі би взяли на себе оборону населеного пункту.
Звернулись обранці до місцевих регіоналів, щоб ті виходили з партії.
На руках вашої партії залитий кров'ю українського народу Майдан та вбивство невинних людей. Будучи членами Партії регіонів, ви також несете політичну і моральну відповідальність за дії своїх соратників. Віднайдіть у собі залишки людського духу та гідності і негайно залиште лави злочинної Партії регіонів.
Сесія підтримала звернення обласної ради до правоохоронних органів області не брати участь у нелегітимних діях режиму, що обмежують права і свободи громадян, та не виконувати злочинні розпорядження чи накази.
Сьогодні ми звертаємося до представників Міністерства внутрішніх справ України, Служби безпеки України, військових та інших правоохоронних структур із закликом не брати участь у нелегітимних діях режиму, що обмежують права і свободи громадян.
Незважаючи на події, які зараз відбуваються в державі, район повинен функціонувати у звичайному режимі. З таким закликом звернувся до присутніх голова Надвірнянської районної ради Василь Попович. Всі відповідні структури повинні чесно та якісно виконувати свої обов'язки.
Закликаю, прошу активно підключатися і брати участь у вирішенні тих проблем і тих задач, які є або виникають на території району.
Іванна Осташук, Іван Сім'янів. Новини, телеканал РАІ.